Так, мої вітання. Зараз займаюся переливанням вина. Знімаю з осаду вже другий, здається, раз. Чи третій. Вже третій раз знімаю з осаду. Перелив. Оце такий винний камінь. Так званий. Так він осідає на дні бутилі. Винний камінь — це признак достойного вина, гарного вина. Коли випадає винний камінь, лишня кислота випадає туди у камінь. Так що процес той, що надо. Це перелив сюди, ще з діжечки перелью, помию, піду бутилю, перелью сюди з діжечки. Вон у відерцях вино, заповню знову діжечку. Простояло 3 тижні такі 10-літрові діжечці. Вона обпалена зсередини. І вже я попробував, воно вже таке вино, запах такий, смак паленої деревини, паленого дуба, такий вже з гірчинкою, терпкуватий такий смак, присмак, вірніше. Я вже вирішив, що пора його знімати з діжечки в бутилю, а туди заливати те вино, яке ще не було в діжечці, щоб воно набирало смакових властивостей і дубильних оцих різних таких ноток дуба. Якось так. Продовжую. Так, підняв бочечку, поставив, зливаю з бочечки вино. Темне, темне. Те якесь трошки таке світліше. Це ж у нас темне зовсім. Як сльоза. Зараз це сюди зливаю, а це переливаю сюди. А з відерець переливаю туди, щоб не було ні осаду, нічого. Переливанням потрібно займатися, змішувати, називається долівки. Доливати те туди, те з тим змішувати, щоб воно обмінювалося молекулами.
Якось так. Ну, це вже смачне. Смачне таке аж. Такий присмак має. Ех, хто знає, який на смак чорнослив, такий він ніби підкопчений. От десь такий на смак, присмак, вірніше, вина. Ну все тоді.